Друзі, всім привіт! Вас вітає, як завжди, компанія VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилі, це Рівненська область, і кого цікавить цей автомобіль, ви можете приїжджати на огляд до нас або ж замовити послугу доставки під дім. Саме, друзі, про цей автомобіль я хочу сьогодні вам розказати. Всі ви вже побачили, всі ви вже зрозуміли, що це хороший, надійний, всіма улюблений Renault Megane три, третього покоління автомобіль. Цих автомобілів ви на дорогах України, на площадках, десь на взагалі авторія зустрічаєте дуже і дуже багато, тому що кожен день вони продаються, кожен день вони приганяються і кожен день вони купляються. Тому це хороші надійні автомобілі, саме ось ці Renault Megane три. І, в принципі, навіть і другий Renault Megane, вони також зарекомендували себе дуже і дуже гарно, тому що, друзі, реально це автомобілі за свої гроші якісні, які не піддаються корозії, які йдуть з хорошими надійними двигунами і коробками. Звісно, якщо ми не говоримо про автомат в цих автомобілях, тому що механіка в них хороша, автоматичні коробки, ну, роботизовані і вони зовсім не надійні, так, до слова. Дивіться, що стосується цього автомобіля. Це Renault Megane три. Автомобіль, знову ж таки, повторюсь, економний, хороший, дешевий обслуговуванні, надійний. Тут стоїть мотор один і п'ять D C I, тобто також, в принципі, до них абсолютно є всі запчастини, до них є взагалі все, що необхідне. Та й самі двигуни до них є дешеві, тому що це Renault Megane. Автомобіль, в принципі, на, за свої гроші він комфортний, він економний, тому що середній розхід палива, я буду, давайте говорити так, це буде десь п'ять літрів орієнтовно.
По трасі можна влізти від чотирьох до п'яти, від по місту від п'яти до шести літрів. Загалом автомобіль реально в гарному стані, в такому темно чи то світло-коричневому, давайте говорити, кольорі, гарною оптикою, на доволі таки хорошій комплектації, тому що тут не має Bose комплектації максимально потужної, але є при тому всьому доволі таки хороша комплектація. У нас є омивачі фар, у нас є противотуманні фари, також всередині ми маємо кондиціонер і підігрів сидінь. Ззаду ми маємо шторку, запаска, все в комплекті, все в оригіналі. Автомобіль має чесний і підтверджений пробіг, який ми перевірили по ВІН-коду і перевірили, звичайно ж, у Європі нашою комп'ютерною діагностикою. Але в цьому відео ми вам будемо показувати, як ми перевіряли наш автомобіль по ВІН-коду. Покажемо наглядно, покажемо, що дійсно рідний пробіг, на яке число він був, і також обов'язково пройдемось з вами товщиноміром. Покажемо всі заміри по нашому А К П П, покажемо, що автомобіль чи має, чи не має підфарбувань, тому додивляйтесь наше відео обов'язково до кінця. В кінці відео ми вам все це покажемо і перевіримо. Що стосується взагалі цього автомобіля. Насамперед, це хороший якісний автомобіль, який ми привезли із Європи. Він не має пробігу по українських дорогах, він же має сертифікат відповідності, тобто все, що в нього, все, що йому потрібно, давайте говорити так, для постановки на український облік він вже має. Це сертифікат відповідності, це документи на сам автомобіль, він розмитнений. Тобто приїжджаєте на оглядаєте наш автомобіль, до нас на огляд приїжджаєте, і одразу ж, друзі, автомобіль ви можете забирати і їхати реєструвати його в сервісний центр М В С на українську реєстрацію. Реєстрація на ці автомобілі взагалі недорога, там орієнтовно сто, сто з копійками доларів, якщо не помиляюся. Мої клієнти зазвичай реєструють ці автомобілі, ну, в такій ціновій політиці. Тому виходить доволі таки приємна ціна взагалі за реєстрацію такого автомобіля. Що стосується загалом по автомобілю, попередньо, знову ж таки, повторююсь, бо відійшов від теми, ми пригнали його із Європи. Попередньо там оглянули, протестували, проїхались, подивились комп'ютерну діагностику і перевірили по ВІН-коду, немає ніяких пошкоджень, Д Т П, тобто чиста сервісна е, така історія, можна сказати. Сервісна книжка в нас присутня, в ній є всі печатки, всі відмітки про його обслуговування, що коли мінялось, коли якісь масла, фільтра, там ремні, ролики, про все це є відмітки в сервісній книжці, що, коли і як в ньому робилось. Е, також забув наголосити, ззаду ви бачили, є фаркопчик з розеткою присутній, тобто можна, друзі, також, якби завжди наші продавці на Україні або там перекупи, хто як робить, знімають, продають окремо, ще щось там роблять. Ні, ми завжди з автомобілем віддаємо все. У нас тут є запаска, є домкрат, є ключики до нього, там лежить аварійний знак, є фаркоп висить, тобто все в комплекті, що приїжджає з автомобілем, ми вам завжди його віддаємо, тому що ми продаємо повноцінний укомплектований автомобіль, так як він приїжджає до вас, до нас, точніше, з Європи. Отже, переходимо, друзі, по стану салону. Стан салону у нас доволі таки гарний, на свій пробіг, на свій взагалі рік. Дивіться, забув наголосити ще таке, що тут двісті дев'яносто тисяч рідного пробігу, дві тисячі десятий рік випуску, механічна шестиступенева коробка передач в цьому автомобілі стоїть, та й, в принципі, в принципі, все. Про все інше зараз буду вам розказувати. Головне, що це рік випуску, один і п'ять дизельний двигун дев'яносто кінських сил, механіка, десятий рік випуску, автомобіль в універсалі, п'ятимісний, в гарному стані, тобто ключики є, два ключики до автомобіля присутні. Комплектація тут, знову ж таки, не сама проста, бо тому що я зустрічав їх і в простіших комплектаціях, тут все гарно. Дивіться, як заводиться наш автомобіль. Заводиться з півоберту, заводиться гарно. двісті дев'яносто тисяч пробігу, зараз я вам покажу, переключу. Це все, кондиціонер справний, бачите, світиться, дує повністю. Компресор працює, тобто коли нажимаєте кнопочку А Ц, воно все відповідно до цього компресор включається і виключається, виключається і чути звук. І е, характерно те, що зараз на вулиці спекотна погода, але при тому всьому з наших оцих е, дефлекторів дує холодне повітря, тобто кондиціонер справний. Зараз те, що на літо потрібно перевірити, можете бути спокійні. Дивіться, що стосується взагалі склопідйомників і нашого електропакету. Склопідйомнички всі опускаються, піднімаються, всі чотири. Кожна кнопочка в автомобілі працює. Дивіться, у нас є мультикермо, є круїз-контроль в автомобілі. Мультикермо. А на мультикермі ми регулюємо взагалі швидкість круїз-контролю, тобто більше, менше скинути, увімкнути, вимкнути, тобто що відноситься до цього. Кермо в гарному стані, на пробіг двісті дев'яносто тисяч, воно в оригіналі. Зліва, знизу ви могли бачити, є така незначна якась, чи це десь його піддерли трішки, чи підтерли, ось є з лівої сторони. Але, в принципі, ви можете розуміти, що воно є в оригіналі. Тобто я завжди за те, що має бути оригінал автомобіля. Тобто не перероблений, не приїхати в вбитий стан, а його зробити гарним, а купити його там, в Європі вже ще гарним і пригнати до нас в Україну. Так само і з цим автомобілем. Ви бачите, який він приїхав, такий ми вам його відзнімаємо. Звичайно, зробили якусь легеньку хімчистку, не полірували насамперед, зверніть увагу, автомобіль не полірований, а хімчистку легенько ми робили. Механічна п'яти, перепрошую, ступенева коробка передач, механічне стоянкове у нас також присутнє, тобто ручник, хто не розуміє, ручник у нас механічний, круїз-контроль справний, тобто також працює. Та й, в принципі, взагалі всі кнопочки автомобілі, всі склопідйомники, всі кнопочки на регулювання дзеркал, все це працює. Йдемо далі до заднього ряду. Дивіться, що по задньому ряду. Задній ряд у нас гарний, немає ніяких плям, немає ніяких дирочок від прокурення, тому що дуже часто зустрічаємо такі автомобілі, що ну, в автомобілі відповідно палили і пропалюють сидіння як водія, так і сидіння пасажирів. Тут все в гарному стані. До сидінь питань немає. На свій пробіг сидіння в ідеально збереженому стані.
Та й загалом, в принципі, друзі, я скажу вам, що ці автомобілі, от вони виїжджають дуже-дуже е, багато і дуже гарно вони їздять. Тому що оці двигуни, я думаю, що, от, наприклад, двісті дев'яносто тисяч в ньому, я думаю, що його ніхто не ремонтував, ніхто в нього грошей не вкладав в цей двигун. Звичайно, що робили заміну масел, фільтрів е, і тому подібного, але загалом про ремонт ми зараз говоримо, то я думаю, що його ніхто не ремонтував і вам ремонтувати не придеться, тому що ці двигуни, вони виїжджають дуже багато кілометрів і, як прийнято у нас в Україні, приганяти автомобілі з більшим кілометражем і скручувати на менші, всі так і роблять. І можна сказати, що ці автомобілі, вони їздять по два рази, тобто по другому колу. Можна сказати так. У нас все в оригіналі, двісті дев'яносто тисяч. Я хочу, щоб цей автомобіль поїхав до хороших власників, тому що реально цей автомобіль в задовільному стані. Я думаю, що ви бачите, дві тисячі десятий рік випуску, зараз автомобілю реально чотирнадцять років, двісті дев'яносто тисяч рідного пробігу. Я не хочу крутити його на сто дев'яносто, на сто вісімдесят, так як вони стоять на авторі, повірте, не вірте в більшість цих пробігів. Просто не вірте, тому що я знаю, я в цьому працюю і, друзі, я переконуюсь, наскільки зараз реально дуже багато скручують пробіги. Тому якщо ви хочете хороший перевірений автомобіль з рідним пробігом на щитку, на двигуні, на коробці, тобто по всьому цьому, ви будете знати, що в мене рідний пробіг. Тому е, приїжджайте на огляд, на тест-драйв, я вам все розкажу, покажу. Та й доволі тут таки приємна ціна. Я рахую, що ціна шість дев'ятсот п'ятдесят для цього автомобіля, для цих років, для цього пробігу дуже гарна. Дивіться на двигун, він чистий, гарний, не вимитий, тобто він в гарному стані, була пилючка така легенька, ми її здули, все. Автомобіль в іншому в гарному стані. Ніде ні підкапувань масла, ні з турбіни, ні з двигуна. Працює рівненько, гарненько, дивіться, не димить, автомобіль заведений, гарненький, не димить, не парує, масло чисте, тобто антифриз в нормі. По всіх параметрах автомобіль пройшов нашу перевірку і чекає свого нового власника. Ну і, друзі, як завжди, слідуючий наш етап перевірки – це буде лакофарбове покриття. Перевіряємо його нашим професійним товщиноміром, показуємо вам кожний параметр, кожний елемент детально. сто сім, сто тридцять п'ять, сто сорок три, сто тридцять два. Оригінал. Йдемо далі. сто тридцять два, сто п'ятдесят чотири, сто тридцять два, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто чотири, арочка сто двадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто сорок вісім, сто сорок вісім, сто тридцять три, сто двадцять, криша сто двадцять один, сто тридцять три, сто двадцять п'ять. Задня кришечка сто двадцять п'ять, понизу сто сімнадцять, це пластмаса. Оригінальна у нас сто тридцять, сто дев'ятнадцять. Чому пластмаса може бути фарбована? То є маленька така царапинка там. Тому ви можете бути спокійні, що взагалі ні задня ляда, ні пластмаса не фарбована. Йдемо далі. сто тридцять шість по криші, сто двадцять дев'ять, з цієї сторони сто п'ятнадцять. Стієчкою переходимо сто двадцять дев'ять, сто сорок п'ять, сто шістдесят сім, двісті п'ятдесят, двісті десять, двісті тридцять, двісті сімдесят. Дверка сто тридцять, сто одинадцять, сто сорок, сто тридцять дев'ять. Передня дверка сто двадцять вісім, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто шістдесят. сто шістдесят крило, сто шістдесят, сто шістдесят, сто сорок вісім, сто вісімдесят п'ять. Отже, друзі, по підфарбован-, по підфарбованих елементах в автомобілі. Е, все це б'ється в нас в оригіналі. сто сорок три, сто сорок три, бачите, дверка задня у нас сто двадцять три. Все, все це в оригіналі повністю. Е, задня арочка має у нас підфарбування, так як у нас б'ється от двісті шістдесят, двісті шістдесят, двісті шістдесят три, двісті дванадцять. Дверка в нас в оригіналі сто десять, сто сорок, сто п'ятдесят, як де б'ється, бачите, відповідно сто п'ять. Передня дверка у нас також все добре з нею, сто дев'ятнадцять, от сто шістдесят, все добре. І переднє крило сто шістдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, сто шістдесят. Отже, загалом автомобіль весь в рідній фарбі, переднє крило, можливо, по показниках, я так дивлюсь, що може мати підлакування, тобто сто сімдесят, тому що вже б'ється синім, це лак. Ось. І заднє крило, так як у нас воно має двісті шістдесят на сто мікрон більше, всього-навсього підфарбоване. Ціле, гарне, можете бачити, але підфарбоване. Тобто тут є підфарбування, можливо, була якась подряпинка або щось таке механічне. А переднє крило підлаковане. Тобто загалом все по кольору не випадає, все в оригіналі, виглядає дуже гарно, от повністю б'ється, ніде не кручені ні болтики, ні завісики, все, все ціленьке, все в оригіналі. Тому, якщо цікавить автомобіль, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів.
Ну і, друзі, як і обіцяв, перевірка по ВІН-коду. Ось у нас програма CarInfo, ми ввели ВІН-код нашого автомобіля і вибиває Renault Megane один і п'ять D C I, механіка, е, так, дев'яносто кінських сил, дві тисячі одинадцятий рік випуску. Про те, що я вам і казав, тут модельний дві тисячі одинадцятий рік випуску, е, календарний дві тисячі десятий. Якби, е, ну, друзі, ми були перекупами або тому подібного, ми вже на авторія вказували би дві тисячі одинадцятий рік випуску. Так всі роблять зазвичай для того, аби збільшити автомобілю плюс, наприклад, зменшити, точніше, мінус один рік. От, відняти. Але загалом зареєстрований він буде дві тисячі десятим роком. І що дивіться, головне, історія пробігу, те, що я вам хотів показати. Відповідно, є зафіксований пробіг, ви можете бачити і можете перевірити самостійно. Зверху ВІН-код є, є номерний знак автомобіля нашого європейського. Ви можете як по ВІН-коду, так і по взагалі номерному знаку перевірити цей автомобіль і бути впевненими, бути спокійними, що саме це хороший, чесний і перевірений автомобіль з перевіреним пробігом. Приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів.